Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Сьогодні ми з вами будемо вчитися, як малювати снігуря. Снігур – це рідкісний птах, який занесений до Червоної книги України. Його дуже зараз рідко зустрінеш десь, але все одно ми з вами навчимося його малювати. Для цього нам знадобляться акварельні фарби, листочок паперу білого кольору, який заздалегідь ми вже профарбували блакитним для фону, склянка з водою, два пензлики, тонкий і трішки більший і жорсткіший. Також нам знадобиться олівець, фломастер і серветка. Для початку ми намалюємо з вами гілочку ялинки, бо наш птах має ж на чомусь сидіти. Ми беремо коричневу фарбу і малюємо дві гілочки. Ось такі. Одна і друга. Трошки вище. Ось так. Можна їх зробити трошки довшими. І тепер профарбовуємо, щоб вони були яскравіші. Ось так. Трошки зачекаємо, поки воно підсохне. Тоді ми намалюємо самі гілочки ялинки. Як бачите, наша фарба вже підсохла, тому ми беремо тепер цей же пензлик з жорстким ворсом, мочимо його в водичку. Перед цим не забуваємо його добре промити від коричневої фарби і промочити в серветці. І тепер беремо зелений колір, можна взяти темніший, світліший на ваш розсуд. Я хочу трошки темніший. І ось такими рухами трошки навскіз ми малюємо смужки ось такі. Так, погано намочила пензлик. Бачите, треба ще дуже добре його вмочити. Але не занадто, щоб у нас не розліз, не розкис листочок. І ось такими рухами ми промальовуємо гілочки на нашій ялинці, ялинковій гілочці. Малюємо ось такі голочки. Тепер малюємо з іншого боку так само, трошечки під кутом. Можна малювати щільно, бо, як ви бачили, на ялиночці гілочки ростуть дуже щільно одна до одної. Не забуваємо вмочувати у водичку.
Ось приблизно так має виглядати ваша гілочка. Тепер ми намалюємо наш, нашого снігуря. Ми миємо цю пен-, цей пензлик і відкладаємо. Тепер ми беремо олівчик і будемо промальовувати контур нашої птички. Спочатку ми намалюємо її тулуб. Малюється він дуже просто. На цій гілочці в мене буде сидіти птичка. Ми малюємо ось таке коло. А ось тут зверху ми трошки ось так заокруглюємо, як наче це малі-, маленьке печиво. Тепер ми звідсіля промальовуємо ось таку смужку. Це буде хвостик нашої птички. Ось так. Так. Тепер ми малюємо ось такі два сердечка. Довгі-довгі, це буде пір'ячко на хвостику. Так само раз і два. І малюємо лапки. Тепер малюємо нашу голівеньку. Ось тут ми малюємо око, ось тут малюємо клювик. Так, все зайве ми зараз витримо гум-, гумкою. Ось тепер ми будемо розфарбовувати нашу птичку. У нас грудка птички ділиться надвоє. Ми умовно намалюємо ось таку лінію. Тут у нас буде червоний колір, тут у нас буде перехід в білий, а ось тут у нас, там де хвост, там де крильце і хвостик, у нас буде коричневий колір. Спочатку беремо світлий колір, білий. Мочуємо наш тонкий пензлик, ось тонкий м'який пензлик, і в білу фарбу. Це буде нижня частина нашої грудки. Ми її промальовуємо ось так, обережно не виходячи за контур. Ось так. Тепер ми змочуємо наш пензлик у водичку і миємо його. Беремо, мочуємо тепер червону фарбу. Змочили фарбу і так само обережно промальовуємо голову нашої птички. Якщо замалюємо йому око, нічого страшного, ми потім його наведемо.
Головне, не виходячи за контур. Так. Намалювали. Тепер малюємо крильце і хвостик. Також помили пензлик, щоб у нас не змішувалися кольори. І беремо коричневу фарбу. Я беру ось цей колір, він мені подобається. А ви можете обрати той колір, який подобається вам. І ось так профарбовуємо також за контуром, щоб у нас кольори не змішувалися, обережно промальовуємо пензликом цю частину. Тепер йдемо ближче до хвостика. І сам хвостик. Ще раз вмочуємо фарбу. Ось так промальовуємо пір'ячко на хвостику. Ось так. Залишилося почекати, поки підсохне наша фарба, і промалювати деталі нашої птички, а саме її лапки, очі і клювик. Ось наша птичка вже підсохла. Тепер ми беремо ось цей фломастер. У мене така тонка ручка чорного кольору. Я ось так промальовую лапки. Тепер око і клювик, трикутничком. Ось такий снігур у нас вийшов. А зараз чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, малята. На все добре!